Друзі, всім привіт, мої вітання. Тільки що заїжджав ось на цю площадочку, забрав документи на один автомобіль для клієнта і бачу, з'явилися три свіженьких автомобілі, вирішив вам їх показати. Перше це Volvo V60 і два Peugeot 3008. Що за автомобілі, чим вони цікаві, скільки вони коштують, зараз ви все самі побачите. Тиснемо лайк цьому відео, підписуємось на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані, та пишіть свою думку в коментарях. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Всім приємного перегляду. Перший автомобіль, який з'явився, це Volvo V60 2019 року випуску. Під капотом 2 літра дизельний двигун D4 на 190 коней. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля рівно 170 тисяч. І ціна 92 тисячі 900 злотих. Продавцем є заявлено, що автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. В цю ціну входять вже всі оплати в Польщі, тобто всі податки, акцизи, техогляд і всі експортні документи. Тобто до автомобіля достаєте пакет документів і йдете його реєструєте. То коштує 160 злотих. В автомобілі є хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон, на оригінальних легкосплавних дисках. Бачу зараз зимова гума, оптика ледова, передні парктроніки, хром на передній решітці. В автомобілі є сліпі зони. Ліхтарі задні також ледові, задні парктроніки, камери заднього виду не бачу. До речі, електрична кришечка багажничку. Йдемо глянемо в салон. Водійська дверна карта, повний електропакет, сидіння комбіновані, тканина плюс шкіра, електричний поясничний валик, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, віртуальна панелька, ось пробіг, самі бачите який, шкіряний підлокотничок, автохолд, електроручник, система старт-стоп, автоматична коробка, двохзонна кліма, на дисплеї велика навігація, центральне зеркало з автозатемненням, стеля в автомобілі є світленька, чистенька. Задній ряд сидінь, все чисто, до речі, в автомобілі приємний запах, шторка є на місці.
І ось так виглядає салончик автомобіля. Давайте ще заглянемо під капот, глянемо, що там робиться. Капот відкривається на пневмоупорах. І ось D4 на 190 коней. Ось, друзі, як все виглядає під капотом, все чистенько, ніде нічого не пливе. Все так виглядає. До речі, ГРМ також в автомобіля був поміняний на 145 тисяч в офіційного дилера, як ви бачите, Volvo, 6 місяць, 23 рік. Це теж є дуже важлива інформація. Тому, друзі, ось такий Volvo V60, 19 рік, 2 літра D4, 190 коней, автомат, 170 пробігу, ціна 92 900 злотих. Якщо зацікавлені, нагадую, мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Пишіть, про все домовимось, приїдемо, оглянемо і надамо вам повний звіт про цей автомобіль. Наступний цікавий автомобіль з'явився Peugeot 3008 в гарній комплектації GT-Line. Автомобіль 2020 року випуску, під капотом 2 літра дизельний двигун. Точно або на 177 коней, або на 180. Точніше, хто знає, напишіть в коментарях. Мені здається, 180 коней всіх новіших поліфтових. Пробіг автомобіля є автобанний, 190 тисяч. І ціна такого автомобіля 90 тисяч злотих. Автомобіль на фул ледах, туманочки, парктроніки 360, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення. На оригінальних легкосплавних дисках, бачу, повністю є нова гума. Так, на 23-го року. Чорні дзеркала, що гарно виділяються, хром на вікнах, хромовані релінги, ліхтарі задні ледові, камера заднього виду, два оригінальних ключа до автомобіля, безключовий доступ на передніх дверках, сліпі зони. Оцінюємо стан салону на 190 тисяч пробігу. Повний електропакет, сидіння комбіновані, шкіра плюс алькантара.
Шкіряне мультикермо, виконання GT-Line, датчик світла та дощу, круїз говорив, пелюстки для активної їзди, ось пробіг, віртуальна панелька, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, автомобіль також їде в спорті, спортрежимі, електроручник, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне зеркало з автозатемненням, стеля автомобіля темна. Кришечка не електрична, а шкода. Тут на ковролін ще потрібно застелити в автомобіля, тому що автомобіль є після хімчистки. І ось так він виглядає. Свіженький автомобіль 2020 року, навіть що йому немає 4 роки. Peugeot 3008, 2 літра дизельний двигун на 180 коней, автомат, 190 пробігу, ціна 90 тисяч злотих. Цей автомобіль, ну і думаю, якийсь там буде торг. Тому хто зацікавлений, пишіть і про все домовимось. Наступний автомобіль Peugeot 3008 2020 року випуску. Під капотом 2 літра дизельний двигун, коробка автоматична, пробіг автомобіля 145 тисяч і ціна 94 тисячі злотих плюс торг. Ось він так виглядає. Гарний свіженький автомобіль. Оптика Full LED, туманочки, хром на решітках, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, парктроніки 360, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Бачу, літня гума в гарному стані. Рік випуску 23. Також хром понизу дверок, хром над вікнами. Задні ліхтарі LED. Камери заднього виду не бачу. І ось так він виглядає. Безключового доступу тут немає, є сліпі зони. Глянемо його салон. І що тут є цікавого? Повний електропакет. Сидіння є комбіновані, тканина плюс шкіра, повністю електричне і з пам'яттю на два водія. Також є масаж сидінь.
Шкіряне мультикермо, пелюстки для активної їзди, датчик світла та дощу, ось пробіг, віртуальна панелька, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, режим спорт, електроручник, селектор, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, двохзонна кліма, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля в автомобілі світленька. Ну і так, на перший погляд, автомобіль має бути весь цілий в рідній фарбі. Але то все потрібно перевіряти. В принципі, салон автомобіля є збережений. Виглядає гарно. Тому, друзі, цей Peugeot 3008 може стати ваш. Peugeot 3008, 20 рік, 2 літра дизель, автомат, 145 пробігу, ціна 94 тисячі злотих плюс торг після огляду автомобіля. Ну ось, друзі, такі автомобілі з'явилися на цій площадочці. Кожен автомобіль є цікавий по-своєму. А якщо ви зацікавлені якимось автомобілем, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть, про все вас проконсультую та про все домовимось. І, звичайно, не забудьте залишити свою думку в коментарях на рахунок цих автомобілів. Якщо сподобалось відео чи сподобався якийсь автомобіль, не забувайте підтримати лайком. Всім всього найкращого і до нових відео. До побачення!